Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдемо і промовим: Добрий ранок, доброго дня, мої любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Сьогодні я вам пропоную вирушити в подорож, а куди саме ви зараз спробуєте відгадати. Чиї голоси ви почули? Так, це голоси тварин і птахів. А де можна побачити цих тварин і птахів? Так, на фермі або в селі. А скажіть мені, як називають одним словом тварин, які живуть на фермі або в селі? Так, вірно, свійськими тваринами. Для того, щоб потрапити нам на ферму, потрібно відгадати загадки про тварин, які там живуть. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і го-го ірже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі він. Так, це кінь. Хто пасеться на лужку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе вам до сніданку пташка золоте яйце, і корисне, і смачне. Що ж це за чубатурка? Це ряба матуся курка. У дворі ним ловить гав, каже грізно гав-гав-гав, пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, діти? Звісно, пес. Молодці, ви добре впоралися із завданнями. Малята, у тваринок трапилася біда. Загубилися дитинчата. Треба повернути їх до батьків. Діти, подивіться, хто це? Так, це мама вівця, а тато називається баран. Як ви гадаєте, хто їхнє дитинча? Козеня, теля чи ягня?
Так, звичайно, ягня. Вірно. Наступна родина кінь. Тато кінь, мама кобила. А як же називається дитинча? Лоша, козеня чи теля? Звичайно, це лоша. Наступна родина це мама хто? Свиня. А тато у свині називається кабан. А як називається їхнє дитинча? Порося. Звичайно, так. Наступна родина хто це? Коза. Так, мама коза. А тато називається цап. Скажіть, а хто ж їхнє дитинча? Кроленя, теля чи козеня? Так, вірно, звичайно, козеня. Наступна родина, діти, хто це? Так, це мама корова. А тато як називається? Бик. Правильно, а дитинча? Звичайно, теля. І остання родина. Діти, мама кролика називається кролиця, а тато кріль. І маленьке дитинча хто? Кроленя. Вірно. Молодці. Наступна гра називається «Назви лагідно». Зараз ми подивимось, як ви вмієте лагідно та ласкаво називати тваринок. Я називаю звичайно, а ви лагідно. Кіт, котик, кішка, кішечка, кошеня, а маленьке таке лагідне кошенятко, правильно. Це пес, а ласкаво песик, собака, а ласкаво собачка, цуценя, а ласкаво цуценятко. Так. Бик, бичок. Вірно, корова, корівка, теля, телятко.
Наступна родина козел, козлик, вірно, коза, кізочка, правильно, козеня, козенятко. Наступна сім'я баран, баранчик, вівця, овечка, ягня, ягнятко. Молодці, правильно. Ми з вами гарно потрудились і, мабуть, трохи притомились. Тепер настав час відпочинку. Ми проведемо фізкульт-хвилинку. Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій уклоніться, за хороший день вчорашній і до сонця потягніться. В різні боки похиліться, веретеном покрутіться. Раз присядьте, два присядьте і на місце тихо сядьте. Дітки, наші тваринки щось зголодніли, треба їх погодувати. У нас є котик, собака, свиня та корова. А з їжі в нас є кісточки, овочі, фрукти, сіно та риба. Діти, чим ми будемо годувати котика? Так, звісно, рибкою. Чим ми будемо годувати собачку? Кісточками. А поросятко чим будемо годувати? Так, овочами і фруктами. І коровки ми, звичайно, дамо що? Сіно. Молодці. Уважно подивіться на картинку. Зараз пограємо в гру на подвір'ї. Назвіть тварин, які дають нам молоко. Назвіть, у кого є пір'я. Які тварини мають роги? Хто несе яйця? Хто харчується лише травою? У яких тварин гладенька та коротка шерсть? Дітки, ви сьогодні гарно працювали і нам час повертатися. Скажіть мені, яких тварин ми сьогодні зустріли? І як їх назвати одним словом? Так, молодці. Дітки, пам'ятайте, домашні тварини – наші помічники та молодші друзі. Ми повинні дбати про них. Сподіваюсь, вам заняття сподобалось. На все добре. До побачення!